Масований обстріл росіянами України у ніч на двадцять восьме вересня тільки в Києві вбив чотирьох людей. Сім'ї капелана та волонтера Марка Сергеєва, як виявилось, тієї ночі неймовірно пощастило.
Это наша квартира, чи дом, хата. Мы все живые. Пацаны, секундочку. Пацаны, вы живы? Хлопчики. Я дітям кажу, дивись, от дві, дві перегородки. Вот тут перша, все, і далі, що далі, що нічого немає. І наступна перегородка от між ними. А вони ж там взагалі, там немає бетону ніякого, там просто дерево. Це те, що вони от прям вижили, це просто диво, просто диво.
Росія спрямувала на Київ п'ять сотень безпілотників та кілька десят ракет. Одна із них поцілила в будинок Марка.
Получается, ракета вот так пролетіла, і от вот вона впала. Вот. Ми живі. Получається, за от, от, в, оці дві стіни білих, за ними була маленька дитина в люльці і родина. Ну, і от вони вижили.
А ось стіни будинків навколо епіцентру вибуху вже навряд чи відновлять, каже Марк. Тому зі своїм нещодавно зведеним будинком його сім'я вже подумки попрощалася.
Це нова хата. Ми повністю, от рік ми прожили повністю дизайн тут ще. Тут ми застали вибух з дружиною. Ну, кровать ми просто винесли. Отут я спав, ця стеля впала на мене, а дружину засипала оцим вікном, склом, бо хвиля, виходить, звідси сюди.
Росія вдруге залишає сім'ю капелана без даху над головою. Марк родом із тимчасово окупованого Мелітополя. Під час окупації він із родиною виходили на мітинги на підтримку України. Після цього до них додому завітало Ф С Б.
Поклала нас на підлогу, старший син, от який вижив, на днях, до нього увірвалися в кімнату прямо з автоматом в лице. Йому тоді на той момент дев'ять було на початку війни. І вони поставили певні умови, що ми повинні визнати, що це Росія. Мого тата, як старшого пастора на той момент, сказали, ти повинен записати відео, що це вже Путін, це Росія. Поставили умови, що даємо сімдесят дві години, нам треба всі контакти кожного бізнесмена, який допомагає церквам. Ну, тобто вони хотіли там грошей, все.
Марк із родиною та батьками того ж вечора виїхали з окупації, а за два роки поневірянь оселилися у передмісті Києва.
Ми виїхали, я прийняв рішення. Я, до речі, не, не україномовний, я російськомовний. І українською мовою я почав там два роки назад тільки спілкуватися. І я зрозумів таку річ, що а що я можу, це можу надихати людей, говорити, співати. Я брав гітару. І ми поїхали в різні бригади. Наш бус. В цьому бусі зараз церковна апаратура.
Саме цей розбитий російською ракетою автобус Марка став свого роду символом стійкості, коли своїм ходом вирушив у останній шлях вулицями Києва. Зараз ця сім'я тимчасово проживає у друзів Марка. Паства протестантської церкви допомагає родині пережити нещастя молитвами та предметами першої необхідності. А Марк, розповідаючи свою історію під час проповідей, продовжує надихати українців.
Жити чистим, благочестивим життям.
Юлія Левицька, Сергій Іванов, Київ.